Сьогодні картина дня «Ранок» Миколи Мазура, яку він написав в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нашого славетного земляка ми знаємо переважно по скульптурам, які вкрашають наше місто. Більше того, вони є по всій Україні, і в Меджибожі, і в Батурині. Але сьогодні ми поговоримо про його прекрасний живопис, який він лишив нам у спадок. «Ранок» – це неймовірно поетична, лірична картина. Сам Микола Мазур казав, що мистецтво нам дано для того, щоб давати надію людям. На роботі ми бачимо зображена селянка, дуже проста жінка, проте неймовірно красива, в такому замріяному, неймовірно ранішньому стані. Вона заклопотана зранку. Вона між одними і іншими справами раптом замріялась, задумалась про щось, можливо, вічне, можливо, щось щоденне. Проте про вічність нам наголошує ось це символічне зображення драбини, що йде нагору, начебто спогад про небо. На передньому плані ми бачимо глеки. Красиві, прості селянські глеки, якими раніше дуже часто користувалися в побуті. Зрештою, врешт, і зараз це теж дуже популярно, навіть серед містян. Саме керамічний посуд є певним символом матеріального, того, що є нашим щоденням, те, чим ми живемо щодня, без чого не можемо, адже ми просто люди. Центральний образ картини – це неймовірна курочка-берегиня, яка своїми крилами намагається огорнути і всю оселю, і цю замріяну жінку. Подивіться лишень на її неймовірні вії, наче людські. Курочка-годувальниця. І разом з тим це птах в символічному живописі Миколи Мазура. Вона виступає прадавнім символом, символом душі. Птахи – це душі наших предків і, можливо, колись стануть і нашими. Микола Мазур – митець і інтелектуал, людина з сумними глибокими очима, проте з неймовірним почуттям гумору. Так і його роботи. Вони, наче пласти землі, що лежать у нас під ногами, які для нас опорою є, як і традиції нашого народу, як і історія нашої країни. Яскравий, сяючий, променистий колорит цієї роботи, жовтий, жовтогарячий, червоний, говорить про те, що ранок має бути оптимістичним. І пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.